До нас у студії вже доєднується Ігор Козій, це військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Доброго вечора, раді вас бачити, вітаємо.
Слава Україні!
Добрий вечір, радий вас бачити теж.
Тож сьогодні ми були здивовані інформацією від Головного управління розвідки про те, що дружину головного розвідника Маріанну Буданову було отруєно, так? Ну і це підтвердили відповідно у відомстві. Як сприймати цю інформацію? Розуміємо межі доступу до цієї людини, яка мала би перебувати під постійною цілодобовою охороною, бо ж вона знаходиться теж у постійному контакті із Кирилом Будановим. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, давайте почнемо з того, то, що в Києві є вулиця генерала Шаповала. Вона теж з'явилася не просто так, це дуже відомий розвідник наш, да, який робив дуже непогані рейди, виходи, все таке проче. Але його взяли, підірвали саме на цій вулиці, вичислили, де він мешкає, хто мешкає. Ясно, що коли, наприклад, з контррозвідниками з цього питання поспілкувалися, то, скоріш за все, витік інформації відбувся через власні власні джерела. А йде війна, війна дуже серйозна. Е, ніхто вам е, не обіцяє тому, то, що інфільтрація так званих е, російських агентів не буде відбуватися на території України. Ми ще до кінця, е, по великому рахунку, не всі е, так звані консерви е, вскриті е, на різних рівнях і так далі. Не забувайте, що у нас Міністерством оборони командував чи керував громадянин Російської Федерації, Службою безпеки України керував громадянин Російської Федерації. В ГУРі, якщо хтось думає, що краща ситуація була, теж. Тобто, однозначно, що стосується діяльності тих чи інших посадових осіб, якщо витік інформації відбувається дещо і як, то він відбувається десь із власних кол. Треба шукати в першу чергу там витік інформації. Тому що, наскільки мені відомо, із знову із засобів масової інформації, це в першу чергу не тільки дружина Буданова, абсолютно правильно.
Там ще декілька розвідників.
Припущення є різні, да? То, що це через продукти харчування відбулося, але це не важливо. Важливо в тому, що, зрозумійте правильно, система внутрішнього, ну, аудиту, це неправильно сказано, внутрішньої безпеки, вона не спрацювала. Чому неодноразово, наприклад, свого часу ми заявляли, що на цьому етапі дуже важливо відокремити військову контррозвідку як структуру, зробити її окремою підпорядкованою, для того, щоб фактично вона не залежала від е, певних інших е, об'єктивних факторів. І таким чином, фактично, органи, спеціальні служби можуть допомагати один одному в викритті внутрішніх, внутрішньої агентури. І це було правильно. Але ми маємо на сьогоднішній день те, що маємо. У нас військова контррозвідка в підпорядкуванні Служби безпеки України. Е- і розуміючи те, що Служба безпеки України певний час знаходилась під керівництвом громадянина Російської Федерації, я не готовий сьогодні вам сказати, наскільки відбулося самоочищення цієї структури. Нехай вже керівник сам заявить про це.
Ну, так, було би дивно вважати, що російських агентів в Україні зараз немає, і коли вони сюди заселялися і не тридцять років навіть тому.
Абсолютно правильно.
Ну і скільки завербованих так само може бути, скільки повідомлень Служби безпеки про ті чи інші зв'язки різних цивільних працівників з росіянами. Але далі про уже нашу оборону. І спілкувалися ми сьогодні з гостями нашого ефіру зі Сполучених Штатів, мали увімкнення. З таким стриманим оптимізмом сприймаємо новини про е, наступного тижня ймовірне ухвалення пакету підтримки Україні разом з Ізраїлем. І разом із тим президент Чехії Петр Павел заявляє, що західні партнери свою обіцянку не виконали, не забезпечили нас достатньою кількістю зброї для контрнаступу, і навчання на еф шістнадцять іде повільніше, ніж на це розраховували. І разом із тим, з західного боку ми ще маємо такий фактор, як блокування кордону польськими бізнесменами. Там своя історія, але тим не менше, чи впливає і, точніше, як впливає і чи сповільнює отримання нам нами військової допомоги ось ця історія на кордоні?
Дивіться, <clears throat> ясно, що сьогодні, коли вся транспортна авіація по великому рахунку України знаходиться на землі, питання доставки вантажів, воно вкрай необхідно і дуже необхідно стає. І самі розумієте, що вантаж вагою до семи з половиною тонн, який пропускають на сьогоднішній день ті люди, які влаштували цей страйк, це не вирішить проблему доставки тих чи інших. Хоча є і інші напрямки, якими можна доставляти певні речі, певні вантажі. Але в більшості це все-таки це автомобільний транспорт. А якщо ми чітко зрозуміємо наміри Російської Федерації по відношенню санкцій по відношенню до України, то ви чітко повинні зрозуміти, що створюється певним чином прикордонний пояс. Беремо Угорщину, ми беремо Словаччину, А в Польщі десь щось пробуксувало. Пробуксувало на державному рівні. Да? Поляки – це абсолютно по-своєму горда там самовита нація, яка повинна робити ті речі, що вона робить. Але е, ми бачимо, як е, інструмент демократії, страйк, використовується фактично проти національної безпеки того ж самого Європейського Союзу. І це треба, щоб зрозуміло в першу чергу в Брюсселі і в першу чергу зрозуміло в Варшаві, що такі речі грають проти Польщі, такі речі грають проти Європейського Союзу. Але факт є фактом. А тепер, що в Україні залишається? Румунія. От тепер ми з вами повинні думати, який вплив сьогодні Російська Федерація має на профспілки, на е, партійні осередки, на неурядові організації, на, е, скажімо так, е, бізнес, який вдруг несподівано е, починає з'являтися в цих державах. Е, все це, воно фактично і створюється з метою ізолювати сухопутний кордон, обмежити сухопутний кордон постачання для України. Е, ну, знаєте, я завжди е, кажу то, що, на жаль, поки що ми не навчилися, мені здається, реагувати проактивно. Да? Були заяви Буданова відносно того, що ми будемо працювати як спецслужби Ізраїля. Але, вибачте, останній випадок з Ізраїлем і Хамасом – це не найкращий приклад. Разом з тим, ну а як ми співпрацюємо зі спеціальними контррозвідувальними службами той же Польщі, той же Словаччини, той же Угорщини, той же Румунії, взагалі з розвідувальним, контррозвідувальним, підкреслюю, дуже важливо зрозуміти, що це контррозвідувальне співтовариство безпосередньо держав-членів Європейського Союзу. Сьогодні ми бачимо громкі розкриття агентури в цих органах в той же самій Німеччині. Тобто ви зрозумієте правильно, що є певний рівень, де може довіра бути, де довіри не може бути саме через те, щоб зберегти якісь національні вимоги, національні інтереси до безпеки. Оце це е, треба якимось чином ставити, але е, тут вагому роль відіграє Верховна Рада. Хто би як не казав, саме Верховна Рада надає тим структурам, тим органам певні функції, які їм дозволяють у військовий час ставати тими ж самими ізраїльськими, звісними, да, от, славними цими ізраїльськими в позитивному сенсі службами чи британськими службами, які вміють діяти на території іншої держави, правильно діяти і фактично тим самим зупиняючи цей негативний процес, який направлений проти України.
Ну і вже з'являється розслідування не українських журналістів, так і польських, і західних, про те, хто стоїть у витоків цієї акції у Польщі, так, хто ця людина, до якої партії вона належить, і там, в принципі, все стає на свої місця. Ну і ще викликає занепокоєння воно і у наших сусідів, і наших друзів, це країн Балтії, так, і от нещодавно міністр закордонних справ Литви кілька заяв озвучив, і от вони дуже резонують на одну з них заяву. Тобто одна з них – це про те, що Литві потрібно готуватися до військової агресії з боку Росії. На думку дипломата, загроза нової російської експансії росте на тлі зменшення військової допомоги Україні і можливого укладення перемир'я з Ер Еф. І ще він додає дуже цікаву ремарку, що виглядає комічно, ну, насправді сумно, але розуміємо, це не такий чорний гумор, можливо, що ка ен де ер може допомогти Росії більше, ніж Європейський Союз наразі Україні. І все це ще й на фоні того, як ви вже відзначили, ситуації у Ізраїлі, збільшення співпраці між Іраном, Північною Кореєю і Росією, і формування так званої вісі зла. І опиняємося ми у такій ситуації, як зараз. Що з цим робити?
Ну, спостерігати, просто спостерігати цього явно недостатньо. Та, ми мали статтю голови Служби зовнішньої розвідки про ті основні чотири завдання, які стоять перед Російською Федерацією, що, як. І е, ми бачили, що один там із моментів це пов'язане це створення противіз Європейському Союзу певного свого союзу і створення е, фактично тих умов, при яких створювалися такі взривні ситуації Африця, Азія, інші Балкани береться.
Ну, є побоювання, що, власне, після того, що сталося в Ізраїлі, це буде розростатися і знов відволікати все більше уваги від України.
Розумієте, питання не в тому, наскільки це буде відлікати Україну. Питання, наскільки Україна на сьогодні здатна робити фактично висновки в тому, то, що їй треба в першу чергу бути готовою до війни один на один. Ясно, що коли ти готовий один на один, то твої партнери – це вже серйозне підсилення. І е, на сьогоднішній день е, відповісти на це питання, а наскільки ми готові? Сьогодні е, до війни, отакої затяжної, потужної війни, ну, є посадові особи, які повинні про це правильно казати. Я маю на увазі і е, Мінстратегпром, я маю на увазі і Кабінет міністрів України. Ми отримали нового міністра оборони, сподіваюся, що врешті-решт пойдуть реформи.
в Міністерстві оборони. От всі ці дрібниці такі, знаєте, вони цілком і повністю впливають на те, що держава не отримує необхідну вакцину проти от, о, цієї навали, яка називається Російською Федерацією. І ми бачили це довгий час. Правильно ж, не один західний вже аналітик казав, що маленька радянська армія не пере, ніколи не переможе велику радянську армію. Да, ці заяви, які лунають по двадцять тисяч ежемісячно, значить, мобілізації, все це класно. Але правильно ж інше кажуть. Правильно кажуть, що Росію з її, вибачте, м'ясним потенціалом, по-іншому я назвати не можу, перемогти старими методами не можна. Тут треба нетрадиційні підходи. Да? Ну, як з'явився перший нетрадиційний підход у війні між Азербайджаном і, е, вибачте, е, Арменією. Е, так, тут треба реагувати неадекватно. Я ще, якщо не помиляюсь, в дві тисячі чотирнадцятому році сказав, що ключ до успіху у війні знаходиться у Китаї. Ну, на жаль, почули не всі про це, але де Китай, а де ми? Розумієте? І яким чином цей взаємозв'язок налагоджував? Це, це є основне завдання. Яким чином нам а, працювати в стилі Буданова, а, да, тільки не в Криму, а поза межами Криму.
От, власне, новий міністр оборони і заразом уряд анонсують зміну практики, власне, тому, що стосується мобілізації, тому що потрібен дійсно якісно новий підхід на користь рекрутингу, так, як це роблять на рівні окремих бригад. І е, в контексті цього іще одне питання важливе зачіпають західні аналітики про середній вік українських військових, який вищий, ніж у росіян для порівняння. І аналітики зазначають, що сили оборони мають поповнюватись молодшою, молодшою кров'ю, так би мовити, бо конфлікт перейшов у площину дрібних піхотних боїв у пішому порядку в траншейних системах. Ну і для цього потрібна, відповідно, краща банально фізична форма для Збройних сил України. От як би мала ця мобілізація в, в сенсі рекрутингу виглядати, аби ми ефективно, якісно поповнювали Збройні сили?
Знаєте, <clears throat> мені, якщо не помиляюсь, сьогодні зателефонувала журналістка з Полтави і запитала приблизно на кшталт військових кафедр вишах.
А от давайте з вами е, порозмірковуємо. Кафедри в вишах, які були створені в радянські часи, коли треба було масово віддати армії молодших офіцерів, вони що, вміли гарно підготувати до сучасної війни чи як? Кого вони взагалі готували?
Ні, ну тоді, можливо, щось вони і готували, ну але те, що було вже після розпаду Радянського Союзу і того, що відбувалося в українських вишах впродовж двадцяти років, там, ну, максимум це було зранку на плацу порахувати людей, чи всі прийшли.
Готували? Я не думаю. Я не думаю. Ну от, розумієте, навіть три постріли, вибачте, на цьому лагеря при військовій частині, да, от коли цим дають, <clears throat> це абсолютно неправильний шлях.
Це формальність.
Людина за своїм психологічним, я не знаю, психологією повинна бути готова виконувати обов'язки. Але їй треба зрозуміти, до чого вона готова. Не всі можуть стати танкістами, не всі можуть стати льотчиками. Не всі можуть стати, я не знаю, наводчиками, операторами дронів. Оце треба розуміти. І в першу чергу відбір повинен відбуватися добре, рекрутинг, нехай буде рекрутинг. Але після рекрутингу, коли ми чітко можемо сказати, що своїми здібностями ця людина здатна виконувати отакий перелік військових обов'язків, а не то, що кафедра там приготує, незрозуміло кого надасть. Відповідно, ми йому повинні дати відповідну освіту, навчання, курси. І не ті, що у нас на сьогоднішній день, наприклад, є. Да? Сьогодні суспільство вимагає щось нового. Ну, наприклад, я не знаю, що взагалі робить Чорноморський флот Російської Федерації в Чорному морі. От повірте мені, не знаю. Тому що по великому рахунку, враховуючи можливості по створенню підводних дронів, наводних дронів, цього флоту вже не повинно було б існувати в цьому. В чому проблема? Розумієте, підготовки операторів, підготовки людей, які можуть проводити от такі е, екстра неординарні операції в Середземному морі, чи в Чорному морі, чи, е, вибачте, е, люди, які можуть е, не тільки то, що Туреччина запропонувала, а ми, значить, почули і вирішили це робити, швидко, а і щось нове пропонувати. Я не бачу взагалі мови про високоенергетичну зброю, лазерну зброю. Наскільки це сьогодні реально для нашої Академії наук? Чи Академія наук – це не що інше, як е, фактично власник території і будівель?
Пане Ігорю, це дуже широка дискусія, і в нас, на жаль, на сьогодні закінчився час нашої розмови.
Але закликаємо до вас до нас іще.
Ми обов'язково її продовжимо наступного разу, коли ви знову до нас завітаєте до студії. І в цій заключній частині головного за день ми говорили про військові та воєнні справи з Ігорем Козієм, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва.